Всім привіт! Мене звати Irish. Я знову з вами на кухні, тому що я вирішила, що мені прям край необхідно сьогодні щось приготувати. Ви знаєте всі мої здібності, ви знаєте, що я не особа. У мене дружба не зав'язалася з кухнею, але будемо готувати. Для початку підпишіться і ставте лайкосик. Починаємо. Якщо ви не знімаєте відео в себе вдома, будь ласка, зав'язуйте своє волосечко, тому що воно буде бути в кожному продукті цього відео. Але я цей рецепт взяла у мами і зараз покажу, що для цього нам знадобиться. Для початку тарілка, якою ми будемо насипати, мірно. Цукор, це можна бившого, можна маргаринчик, кефірчик. По ходу відео буду показувати, які пропорції. Перше, я вам скажу один такий лайфхак, мені мама його розказала. Спочатку змішуються всі інгредієнти, а тоді сухі окремо. Того ми починаємо, нам потрібно, я вам показувала одне яйце. Точніше скажу, нам потрібно кефірчика пів стакана. Боже, нам, будь ласка. Тобто це виходить 125 грам. Наскільки в мене зараз з математикою вроді би не все погано. Є в нас є. Ставимо миску, вмикаємо. Яєчко чпоньк, кинули. Потім кефірчика налили 125 грам. Я відкрила його зубами. Ну не повторюйте лайфхак, без зубів лишитесь. Да, бажано навіть змішувати його, бо, бачите, я хазяйка така собі, не дуже. Ну ладно. Я тільки зараз розумію, що я забулася, що мені або блендер потрібно, або ось ця така штука, щоб збивати. Ну, в мене є і блендер. Ви зрозуміли, коротше, в мене деякі проблемки, прям дуже глобальні. І зараз додамо цукру, 5 грам цукру. Я вінчик достала. Вже є. І нам потрібен маргарин. І нам його потрібно аж 25 грамів. Прям багато, я б сказала би. Так як я кинула більше масла, я трохи все-таки відібрала назад в коробочку. Тут ж в мене просто щось не вийде. І зараз я змішаю вінчиком. Ну, ви зрозуміли, з цією ерундою. Все разом, всі мокрі інгредієнти. А тоді вже додамо муку і я, здається, вам забулася сказати, що ще потрібен розпушувач. Або сода. Пів чайної ложечки. Тому держіть за мене хрестики того, що в мене вже щось пішло не по плану.
Так, 200 грам муки є. І зараз кинемо сюди 3 грама. 203 грами. Бачите? 204, я вже більше навіть кинула. У мене є чайна ложка, але я нею просто не користуюсь. Взяла вінчика і почнемо розмішувати. І показую, яка консистенція вийшла. Просто як густа сметана, ну навіть чуть-чуть густіша. І зараз я буду розігрівати дуже крутий предмет, який вам хвасталася в інстаграмі. Говорила, що можна не обов'язково жарити в ось такій ерунді. В обичній духовці теж вийде дуже смачно. Я їла, кстати, з духовки, що ну, найсмачніше це з духовки. Але якщо у вас духовки немає, то ви можете скористатися таким предметом, так як я зараз користуюсь. Ну вони прямо будуть дуже малюпусінькі. Ну я вам покажу зараз, як я буду готувати. Але я просто не знаю, зможу я зробити цього разу нормально чи ні. Тому що того разу у мене вони не вийшли. Ну, у мене були проблеми ефір, а взагалі йогурт якийсь. Коротше, в мене постійні якісь проблеми. Готувала воду, так як буде тісто прилипати до рук. І я вмочаю воду і дивіться як. Коротше, ждемо. Але вона піднімається. У мене, коротше, на ці штуки, як її називають, я не знаю. Кривачки, бо вона з заліза зроблена, і ось ця кришечка, вона дуже трохи тепла. Але вони прилипли. Ну, в принципі, вони постійно спочатку прилипають, а потім трошки піджарюються і відлипають самі. Але будемо надіятися, що цього разу вони будуть смачні дуже. Ви скажете, чого я їх виваляла? А я не знаю. Просто я така жінка. Я надіюся, що вони приготувалися просто.
Так, для оцих пончиків я вирішила потопити шоколад і полити їх зверху. Поставила гріти водичку і буду на водяній бані розплавлювати шоколад. Так, вода закипіла, я покришила шоколад і зараз він розтоплюється, а тоді буду вмочати ось цю красоту. Але будуть не всі пончики з шоколадом. Буде частинка просто пончиків, а буде частинка з шоколадом. Шоколад розтопився, але не дуже гарно все вийшло, так як я би хотіла. Так і спробую це з вами на камеру. Беру ось такий шоколад, не гарний, але зато, надіюсь, що смачний. Скажу чесно, на смак просто бомба. Якщо у вас є бажання щось готувати, готуйте. Скажу чесно, це один із рецептів, який вийшов негарно, але дуже смачно. Мені здається, що таких рецептів дуже мало в мене було, що я щось готувала і що вийшло смачно і гарно. Тому дякую вам за перегляд кожному. Жду ваших коментарів. Не забувайте ставити лайкос і підписочку. Я для вас стараюся. Все, до нових зустрічей. Всім пока!